Привіт! Впевнений, ви всі знаєте про нашу головну мету – створити найзручнішу країну з точки зору отримання послуг. Ми перетворюємо державу на сервіс, який допомагає, а не заважає. Для цього ми створили Дію, щоб ви взаємодіяли з державою в декілька кліків, а власний час витрачали на те, що дійсно любите. Дія – це екосистема, що складається з порталу та застосунку. На порталі ви можете отримати понад 70 державних послуг онлайн. Застосунок – це 11 цифрових документів та 12 послуг. Це справжня цифрова революція, яка вбиває бюрократичних монстрів і ламає стару систему. І дійсно працює для людей, а не для галочки. У нас є спеціальний дашборд, який у режимі реального часу відстежує всю статистику ваших взаємодій з Дією. І це дозволяє нам покращувати існуючі послуги та розуміти попит на них. Зараз застосунком користуються понад 6 мільйонів українців, а порталом ще понад 5 мільйонів. 60% бізнесу в Україні відкривається онлайн, а сервісом «Є-малятка» користуються 86% батьків. Уже майже 400 тисяч українців згенерували свій захищений підпис «Дія підпис». І це всього за 4 місяці. Щодня ми бачимо більше ніж 10 тисяч операцій шерінгу та валідації цифрових документів. Це цифрова держава в дії. І ми тільки нарощуємо темпи. Одна з наших цілей до 2024 року – відцифрувати 100% державних послуг, створити онлайн-сервіс державних послуг, якими зручно користуватися. Без черг, без бюрократії та перерв на чаювання. Щоб прискорити цифровізацію країни, ми починаємо входити в режим Paperless. Це та обіцянка, яку майже рік тому дав всім українцям президент Володимир Зеленський.
2021 рік стане початком входження країни у режим Paperless.
Протягом цього часу наша команда дуже багато працювала над реалізацією його завдання. Так що ж таке режим без паперів? Це коли державні органи не вимагають у вас довідок, посвідчень чи додатків до документів. Чому? Бо майже вся ця інформація про вас вже є в реєстрах. Наприклад, треба змінити прописку. Замість того, щоб реєстр однієї громади передав інформацію в реєстр іншої громади, люди роблять копії документів для того, щоб виписатись, потім роблять копії документів про виписку для того, щоб вписатись. І ще інше. Копії, копії, копії. Суцільна плутанина. Ми це змінимо. Держпослуга здорової людини – це один раз натиснув і готово. А Paperless – основа цього сервісу. Замість багатьох паперових документів та черг – Дія. Але щоб режим без паперів запрацював наповну, нам необхідно пройти три важливі складові. Розповім детальніше про кожну з них.
Цифрові документи в Дії – це перший великий крок і справжній прорив світового рівня. Це зручно, а головне безпечно. З 23 серпня закон про цифрові паспорти вступає в силу. Що це значить? Відтепер паспорт в Дії набуває такої самої юридичної сили, як і паперовий. І ніхто, згідно закону, не матиме права не приймати Дію. У застосунку доступні ID-картка та біометричний закордонний паспорт. Тепер ви можете користуватися ними будь-де на території України. Дійсність паспорта в Дії можна перевірити через QR-код, який діє 3 хвилини. Завдяки цьому підробити, викрасти чи забути паспорт просто неможливо. А перевірити його дійсність кожен може через свій смартфон. Це принцип people to people, який ми впроваджуємо під час запуску всіх наших послуг. Щоб розширити функціонал цифрових паспортів, ми запустили шеринг документів. Це функція, яка замінює ксерокси та сканери. Цифрова копія летить із вашого смартфону одразу в систему запитувача. Це не скан або скріншот із Дії. Це повноцінний документ, який ви підписуєте Дія підписом. У такій копії вказана дата, час та отримувач. Копія містить ваше фото та особисті дані, а ви особисто підтверджуєте кожне її передання. Саме тому повторно використати її неможливо. Чого не скажеш про купи ксероксів або фотодокументів. Ніхто не знав, де вони врешті-решт опинялись. Тепер у застосунку є ще два документи для вакцинованих від коронавірусної хвороби – внутрішній та зовнішній ковід-сертифікати для користування в Україні та за кордоном. Минулого тижня її офіційно визнав Європейський Союз. Тепер подорожувати стало простіше. Потрібно просто показати QR-код на кордоні, його сканують і все. Щоб отримати сертифікат, не потрібно нікуди ходити. Це набагато надійніше та зручніше, ніж паперові сертифікати. Багато країн беруть приклад із нас, а зараз ми консультуємо Ізраїль з цього питання. Над тим, щоб Дію приймали всюди, наша команда працювала весь цей час, ще до прийняття закону. Для цього ми створили спеціальний відділ впровадження. Це команда, яка робить так, щоб є-послуги надавалися якісно, а Дію приймали всюди, від магазинів до Верховної Ради. Окремий напрямок роботи команди впровадження – державні органи та ЦНАПи, які працюють із вашими документами. Тут запровадити цифрові документи набагато складніше, ніж у бізнесі. Усі ми знаємо, що державні органи, на жаль, поки що повільніше реагують на будь-які інновації. Тому ми працюємо над тим, щоб полегшити процес переходу до режиму без паперів для кожного з вас. Для цього ми розробили спеціальний алгоритм. Якщо вас навіть після 23 серпня не приймають Дію, то зверніться до нашої служби підтримки. Вони працюють 24/7 і поспілкуються з вами навіть у Telegram. Розкажіть, де це сталося, за яких обставин. Команда впровадження розбереться в ситуації та виправить її. Великі зміни розпочинаються з маленьких кроків.
Другою складовою режиму Paperless є доступність всіх публічних послуг онлайн та запуск електронного документообігу. Державний документообіг – ще один генератор тисячі тонн паперу. Ми працюємо над новою державною системою, універсальною та сучасною, запровадимо її на всіх рівнях. Наразі вже понад 1,5 мільйони разів українці скористалися електронними послугами в Дії. Завдяки обміну даними між реєстрами в Дії ми робимо послуги простими та зрозумілими. Відкриття ФОП, деякі будівельні послуги вже працюють без участі чиновника, повністю автоматично. А послуга з отримання матеріальної допомоги ФОПам та найманим працівникам взагалі була створена за принципом Digital First та містила лише одне поле – вводити номер вашого рахунку і все. Саме такими мають бути державні послуги, а не просто оцифрованими формами. Зараз ми працюємо над пенсією, субсидією та соціальною допомогою, податковими, будівельними послугами, комплексною послугою для підприємців на кшталт «Є-малятко». Вдосконалюємо прописку та робимо її доступною для мешканців всіх громад України. До 2024 року 100% державних послуг будуть доступні онлайн або перестануть існувати взагалі. Дія підпис вже під'єднаний до таких сервісів, як «Вчасно», «Документ онлайн». З 17 травня здійснені вже понад 24 тисячі успішних транзакцій, підписуючи угоди з контрагентами та подаючи документи до дитячих садків. Це лише початок. Ми стимулюватимемо запровадження електронного документообігу в бізнесі, щоб люди відчували справжній paperless в усіх життєвих ситуаціях. І третя складова – це закон про paperless та його впровадження. Розповім коротко, чому нам був потрібен окремий закон. Раніше, щоб оцифрувати хоча б одну послугу, треба було пройти 9 кіл пекла. Усі державні документи передбачають лише паперові процедури, звідси й купа ксерокопій, сканів та довідок. Щоб оцифрувати послугу, потрібно було внести зміни до певних законів. Це займало дуже багато часу. Хоча за півтора року роботи Мінцифри вдалося перевести в онлайн понад 70 послуг. Наприклад, є малятка – 9 послуг для немовляти за однією заявою. Щоб люди могли нею користуватися, ми внесли зміни у 6 законів, 3 постанови та 1 наказ. Закон про Paperless значно спрощує процедуру переведення послуг в онлайн. Завдяки цьому електронні послуги стануть затвердженими на законодавчому рівні. Це допоможе запускати їх набагато швидше, без зміни сотні документів. Для нашої команди це мінус безсонні ночі бюрократичної роботи. Він набуде чинності вже через 2,5 місяці. Закон також вводить поняття автоматичного надання послуги. Це дозволяє виключити людські фактори з процесу ухвалення рішень. Додаємо до Paperless ще Peopleless, і так державні сервіси стануть прозорими та без корупції, адже комп'ютер хабаря не бере.
На минулому Дія Саміт презентували першу повністю автоматичну послугу – реєстрацію ФОП. Це одна з найпопулярніших держпослуг в Україні. Ми з'ясували, що чиновник витрачає на реєстрацію одного бізнесу 21 хвилину. Минулого року були відкриті 247 тисяч ФОП, а це десь 43 роки зекономленого часу. Тепер усе інакше. Заповнювання заяви 10 хвилин. Реєстрація ФОП менше як 2 секунди. Все це без тяганини та годин очікування. Важливою частиною впровадження режиму без паперів є закон про публічні електронні реєстри, над яким ми зараз працюємо. Адже саме реєстри та обмін даними між ними – це основа цифрової держави. Після його прийняття ми назавжди забудемо, що таке паперова довідка. Це кардинальна реформа, яка спростить життя як держслужбовцям, так і всім українцям. Що зміниться для чиновників? Права та обов'язки держателів реєстрів будуть розмежовані. Це дозволить ефективно використовувати дата-центри та роботу людей, а також допоможе доцільніше використовувати гроші з держбюджету. А що для нас із вами? Всі держреєстри будуть поєднані між собою системою Трембіта. Вона дозволить обмінюватися даними між собою. Це означає, що всю необхідну інформацію можна буде запросити та отримати, а нас не будуть змушувати збирати документи знову і знову, оскільки всі дані вже і так є в реєстрі. Про зберігання даних ми теж не забули. Щоб вони були в безпеці, ми створюємо Національний центр резервування даних, державну хмару. Входження в режим Paperless є тривалим і достатньо складним процесом. До нового завжди важко звикнути, але ми зробили так, щоб це було легко. Підтримка Paperless – це єдиний портал, на якому зібрані інструкції щодо роботи та використання цифрових документів. Там ви зможете знайти все – від авторизації в застосунку чи порталі до отримання електронного підпису. Там з'являтимуться нові інструкції, як тільки ми будемо запускати нові електронні сервіси. Дякую президенту та депутатам за підтримку Paperless. Я впевнений, що в нас вийде, а технології переможуть бюрократію. Стежте за новинами. Далі більше.